Слов'ян поряд із назвою Венеди трапляються і інших джерелах. Вони засвідчують поділ давніх слов'ян на різні племенні об'єднання. У шостому сторіччі у степах північного Причорномор'я остаточно утвердились і утворили свою державу готи, до неї увійшли й землі слов'ян-венедів. У пошуках могутніх союзників проти готів слов'яни звернулися по допомогу до гунів, які у четвертому сторіччі триста сімдесят п'ятий рік вторглися у Європу. Готи зазнали нищівної поразки і були витіснені за межі Римської імперії. У складі гунського об'єднання слов'яни відкрили собі шляхи в Подунав'я, на Балкани та у Балтію, виступаючи як союзники кочовиків, то як їхні підлеглі, то як їхні підлеглі. У середині п'ятому сторіччі гунський військовий союз ослаб, що дало змогу слов'янам позбутися залежності від цих кочовиків. Відтак слов'яни рушили на землі Східної Римської імперії Візантії та почалося велике розселення слов'ян, про яке Йордан пише. Тепер вони, слов'яни, бушують повсюди. Причиною великого розселення слов'ян були наступні: зростання населення, брак вільних земель, зміна клімату, військовий обов'язок перед гунами.